Коротше, друзі, всім привіт! Ось я йду ще раз на рибалку. Я ось уже, коротше, вловив одного головня на тому місці. Місце, коротше, вообще бомба. Фух, як мені яркість настроїть. Отак, все. Місце, коротше, бомба, я тільки закинув удочку, там крючок надів черв'яка, м- воно мене зразу його потягло. І вообще там така. Коротше, такий головень за дві з половиною минути. <laughs> Та та даже менше, считайте, що в минуту. За минуту тридцять, коротше. Що я при вас ще хочу половити. Бо, бо, бо коротше, вообще там дуже хорошо, сейчас я продемонстрирую. Хочете відео, як я ловлю на спінінг, напишіть мені в коментарях, я зніму. Спінінг, донка, фідер, поплавок. Все. Самодільну якусь штуку робитиму, якщо ви хочете. Ось моя вудка. Опа, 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 опа. Ось сюди. Ставлю відро. Тут вообще місце. Просто бомба. Ще надо ще черв'яка нового надіти і продовжу. Все, коротше, можна закидати, закидаю сюди я. Його прямо під берег. Мій поплавок. Фух, я, коротше, тільки що біг додому по відро. Фух, все. Ага, поплавок став. Немає. Сюди надо. А, трава. Все, я закинув, короче. Його ось біля берега. Надо ждать. Куда його вже? Тяне, блін, зійшов. Ось сюди тепер. Все. Куда, куда погнав, куда? Надо його. Мабуть, аж тоді сюди.
І не сюди, сюди. Там, де я тоді закидав, сюди. Все, нормально. Все. Тікать, комарі. Бачили, як потіг тільки що? Хтось. Мого черв'яка. Фух. Я забув рогач взяти. То думаю, без нього можна половити. Його штопе. От тепер єсть. Малесенька рибинка. Все єсть. Думаю, да, поплавок у мене видно. Ось так. Так як надо, що я тут десь течі шукати, щоб не було. <clears throat> Бо фігово. Що за муха? Тікай. Дуже рано. Рано, рано потіг. А ну черв'як. З'їли. Все, поїхали далі. Жаби квакають, риба поки що не клює. Чи клює, я не пойму.
Все, поплавок під воду вийшов. Ну нічого не клюнуло. Та поплавок. Єс, дивіться яка. Ё-моё. Вообще, горбач хороший краснопір. Да. Я давно таких не ловив. Надо зараз буде підкрутити. Дивіться, вообще, яке з ладошку, вообще, блін. Ось цей головень проти цього красноперя вообще маліпусечка, блін. Надо ще сонце кудись сюди убрати. Да, вообще бомба, короче. Ладно, друзья, давайте. Я думаю, вам це відео понравиться. Всім хорошого настрою, всім пока-пока. Ловили ми головня та ось мега одного краснопера на цьому прекрасному місці. Відео, короче, в шорцах я викладу повний, короче, всю рибу, яку я вловив. Надо ще буде тут ще місце ось прикормити. І ще раз. Бо давайте я ще зніму. Все, есть. Ну що, давайте ще я трохи зараз половлю. Буду заканчивать. Опять що? Ні, цей раз нема. Ну то вообще був гігант. <laughs> Я вообще в шокі. Капець. Тож, значить, щось таке гігантське плаває на ямі. Короче, да, тут яма, якщо що. Кому надо риба. Ловіть рибу, короче, на ямках. І прикормлюйте ж.
Ладно, друзі, давайте, всім хорошого настрою, всім пока-пока. Ловили ми дуже хороших рибин. Прямо дуже хороших. Все, давайте тоді. Ось таке чудове місце, якщо, якщо хочете. І ще відео, типу таких, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім хорошого настрою, всім пока-пока.